Все ще залишаються надії на щасливий для України ісход президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. Якщо кілька тижнів, навіть десь півтора-два місяці звідтіля надходили майже однозначні повідомлення про те, що Гарріс іде вгору, Трамп відстає, то ось зараз прийшли повідомлення, що на попередньому голосуванні, минуточку, голосуванні, це ж не опитування просто так, ну це опитування тих, хто вже проголосував. Трамп у ключових штатах випереджає Гарріс на 1%, там 47-46. Ну, що таке ключові штати? Це штати, від яких дуже залежить кінцевий результат. Там можна отримати більшу кількість виборців загалом по країні, але в ключових штатах перемогти і стати президентом. Це сталося, коли Трамп переміг у Хіларі Клінтон. В цілому по країні Харріс все ще опереджає, але опереджання це в межах статистичної похибки 1, 2, там за різними даними 3%. Ну що, спостерігаємо. Перемога Гарріс, я вже не раз казав, це катастрофа для України. Ну, катастрофою для України взагалі були демократи, Барак Обама, який відмовився поставляти зброю Україні в 2014 році, незважаючи на всі зусилля української дипломатії, поставляв лише подушки і матраци для солдатів. Катастрофою став і Байден, який, по-перше, дозволив Росії добудувати Північний потік, після чого, власне, і Путін пішов війною на Україну, як і попереджали багато експертів. Байден позорно здав Україну за кілька місяців до окупації. Так, не краще вела себе наша влада, але навіщо ти виводив персонал посольств? Навіщо ти виводив військових радників? Да ти ж міг навпаки сюди війська свої прислати і сказати Путіну: стоп, Путін, це наша корова, так би мовити, ми тобі її не віддаємо. Ну що, Путін напав би, якби американські війська стали вздовж кордону на Київщині, на Чернігівщині, на Харківщині? Та ні за що не напав би. Скалився б, зубами скрикотав би, гнойні злобні заяви видавав би. Він, його уси Пєсков, його лошадіна голова Лавров, <laughs> але нападу не було. Ну, Байден цього навіть не збирався робити. Він повністю умив руки. Ну, Те, що він не збирається зупиняти війну, очевидно. Що він вчора заявив? Він заявив, що він готовий говорити з Путіним про ядерне роззброєння. Офігеть. А про права цих, sorry, пінгвінів в Антарктиді він не збирався з Путіним говорити? Про використання Антарктиди і Арктики він не збирався говорити? Тут війна в Європі, тут сотні українців кожен день гинуть. Тобі пофіг, ти не хочеш її зупиняти. Ну, подивіться, Байден навіть не говорить про зупинення війни. Він говорить про підтримку України стільки, скільки потрібно буде. Та з нинішньою нашою абсолютно нікудишньою владою, скільки потрібно буде, це поки Путін не завоює всю Україну до Ужгорода. Якщо не зупинити дипломатичним шляхом, як це було в 2014 році, на межі 14-15 в Мінську, то ця війна дійде до Ужгорода з нинішнім нашим керівництвом, без Залужного, без його кращих генералів, з тим хаосом, який запанував у керівництві армії після звільнення Залужного і його генералів. Це шлях до Ужгорода. Так, чувак, ти що, цього не розумієш? Так зупиняй війну. Дзвони Путіну, кажи, що я надам Україні будь-яку зброю, в тому числі ракетну, яка до тебе дістане, до твого бункера поганого, якщо ти не перестанеш атакувати, якщо ти не погодишся на зупинку війни. Ні, він цього не робить, він цього не збирається робити. Ну, тут навіть не лише зброєю можна оперувати. Американці можуть термоядерні санкції проти Росії ввести, не лише проти самої Росії, а проти країн, які нарушають санкції, Туреччини, Китаю і так далі, Індії. І цим самим зупинити війну за 3 дні. Ні, він цього не робить. Ну, те, що Камала буде гіршою, для мене особисто очевидно повністю. Чому? Да тому що Камалу, на відміну від Байдена, міжнародна політика взагалі не цікавить. Вона є ставленицею чорношкірої Америки. Що цікавить чорношкіру Америку? Чорношкіру Америку цікавлять субсидії. Цікавить, щоб поліція їх не ловила за крадіжки, за пограбування, за, там, я не знаю, за всілякі правопорушення. От. Щоб до них поблажливо ставилися, щоб вони самі собі були хазяїва в своїх нетрях. Ну, так весь бюджет піде на те саме, на фінансування субсидій для чорношкірих, ну, там для латиносів і всієї цієї мігрантської спільноти. І Америка сама занепаде при такому порядку, тому що почнуть виробництва, заводи виводити геть з Америки.
Тому що порядку не буде. Чорношкірі полізуть все грабувати, все палити, все нищити. Америка перестане бути світовим гегемоном, якщо переможе Гарріс. Тому тримаємо кулаки за Трампа. Це єдина надія і на зупинку нашої війни швидку, тому що він Путіна не боїться, він може його прижати і сказати: так, зупиняй війну. І все, іначе я тебе роздавлю. Він і нашому керівництву скаже, накаже робити непопулярні кроки, які наше керівництво не хоче. А Трамп не буде панькатись, як Байден. Трамп скаже: робіть і все. І, власне, для всієї планети Трамп сто раз кращий. Ну, тому що Америка залишиться сильною. От і все.